Прокинувся, мені стукають в двері, я в трусах скакую. То один трак, тяне інший трак, посередині на них пікап. Та як я миюся там раз в 3 місяці. Бракують якісь верхні листи, які ти пережимаєш стропами. Хоча я спав сьогодні 3 годинки. Доброго раночку, шановні гості, дорога родина. Розпочинаємо з вами новий тиждень. Це я хотів затягнути красиво, не вийшло. Це таки ранок. Ранок. Я сьогодні, тобто вчора ночував прямо на фірмі. І великий плюс спати на фірмі, того що тихо, спокійно, ну, скажемо вам, промзона. Але великий мінус, то що зазвичай вони працюють в 7 компаній, я подивився. Але приїхали вони в 5, збудили мене і кажуть: блін, ти нам мішаєш машини наші завантажувати, уматуй десь назад. Я десь тут катався, прокинувся, мені стукають в двері, я в трусах скакую тут. Що таке, що сталося? А вони кажуть, так-то, так-то, йдіть, будь ласка, назад, бо ми тут машини свої будемо завантажувати, розвантажувати, а потім тебе розвантажимо. І от зараз 6:30, хоча фірма працює з 7, і мене вже розвантажують. Я привіз сюди досточки. Фірма, я бачу, часто щось там завантажує рано чи пізно, є відповідне світлове обладнання. І все тобі гарно видно. Все чітко працює. Я не розумію тільки, для чого вони пофарбували ці доски по ці сторони в зелений колір. Напевно, це що значить для робітників, чи типу якийсь тип доски для якихось робіт. Якось так. Коротше, запитав цього мужичка. Хороший дядько. Розпитав мене, звідки я, що я є. Каже, красавчик, що ти тут. Я кажу, подякував. І питаю, що колір, кажу, зелений. А він каже, що кожна фірма, щоб її якось відрізнити, вони малюють досочки. От ця фірма, що я привіз, Ліпінський чи якось так, ну, схожа польська фамілія, прізвище. То він каже, зелений колір. Каже, інша компанія в синій, а ще одна, каже, в червоний колір. І дійсно, я глянув на склад, там в них кольора різні. <laughs> Прикольно.
Шановні гості, дорога родина, ви знаєте що? У мене невеличка проблемка, і я знаю, що ви мені можете в цьому допомогти. Що ж сталося? Друзі, багато глядачів мого каналу просто не підписані на мене. Ну, що це за неподобство? Просто треба підписатися, клацнути, і все буде чітко. Для вас це взагалі нічого не варте, а для мене це просування мого каналу, просування україномовних блогерів. Так як я з Ютубу не заробляю, то в мене є амбітна ціль набрати 10 тисяч підписників вже в цьому році. І я хочу, щоб ви мені в цьому допомогли. Для вас це взагалі нічого не варто, ви собі підписалися, хоч ви, може, і не тракдрайвер, вас не цікавить ця тема, але підписалися, і хай воно у вас там лежить, ця підписочка Cherry Tira в каналах. Може, десь там пригодиться. Так що я вас закликаю, будь ласка, підпишіться і ставте пальчики догори, підтримуйте україномовний контент, і все буде у нас в шоколаді. О, друзі, ми зараз з вами будемо свідками того, як в Далласі регулюють рух. Закрили одну нашу смугу. І що вони зробили? Вони зробили так, що ця смуга зараз їде в місто, тобто як реверсна. От бачите, зараз стовпчики там стоять зліва. От, і та смуга вже не працює у нас. Це такі кирпичики маленькі, підсунуті. Є спеціальна така машина, які ці кирпичики стягує в сторону, коли рух із Далласа, коли в час пік рух із Далласа, і розтягує, коли в Даллас рух. Я вам покажу відео більш детальніше, але це дуже прикольна ідея. Вона працює як реверсна полоса. Бачите, зараз рух йде сюди, в цю сторону. Потім, коли після обіда ці кирпичики такі машина бере, спихає туди, в сторону, типу як огородження. І все, і всі виїжджають вже з Далласа. Це, друзі, так виглядає ця машина, яка розпихає ці блоки. Це пацики сліпер, ні? Це, мабуть, мрія Кожного далекобійника такий sleeper мать. Але, блін, це sleeper величезний, але і dry van. Вау. Панове, як вам таке, а? Тобто один truck тяне інший truck, посередині на них пікап. Як я думаю, як це було? Приїхали вони пікапом на дилерську і забрали два нових трака, бо траки нові. Ха-ха. Ззаді цепанули люстру, щоб повторяли поворотники, і собі печуть козаки. Офігеть. Це нормально, це американці попридумують. Орли мої, що ви там, як ви? Я сьогодні буду робити челендж на вантажі прям. Щось похолодало, а я на вулиці не хочу робити, місця мало. Асфальт пахне, поняли ви чим. Так що буду сьогодні на мішечках робити. Чекайте, чекайте. О! 45-очка зараз, то мій новий рекорд зараз. Ух! Файно. Доброго ранку, шановні гості, дорога родина. Ой, Миколаївич добре спав. Прям приїхав на територію біля фірми, так як я називаю промзону. І тут тихо, спокійно, ніхто не деренчить тобі. От. Погодка була прохолодна, плюс 2, вебасто працювало. Хто знає, це я біля Нешвіла, Теннессі. І тут постійно проблема з цими тракстапами. І я спеціально проїхав вночі, бо Нешвіл проїхати це дуже-дуже тяжко. От, в 7 ранку я собі відкрив шторку, привіз це мінеральне добриво. Вони мене побачили, каже: "Друже, почекай, бо в нас машинки зараз роз'їжджаються, ми там даємо їм завдання і почекай". Ну, вже близько 8 я чекаю, але вже почали розвантажувати. Що на сьогодні? У нас сьогодні приємна новина. Є в нас вантаж вже додому, в ФЛОРИДУ, штату Алабама. І середа завтра буде, і я вже буду в Коко-Біч, це біля Орландо, і потім вже буду додому їхати там 3 години. Це недалеко, так що це здорово. Скоро вихідні. Так, стропи у нас скручені, я вирішив їх в toolbox не класти, бо знову буду зараз вантажити після цього plywood, це таке якийсь білист, плита. А мішечки потихеньку розвантажуються, як ви бачите. Мінеральне добриво для травички. Бо компанія, як ви бачите, займається газонами. І там прям така у них емблемка гольф-шарик. Тобто, можливо, і допомагають гольф-полям, скажімо так, в догляду за травою. А поки вони будуть розвантажувати, я їм тут не потрібен. Я, напевно, піду поснідаю, бо мені потім ще їхати 2 години до наступного завантаження. Так що треба подоїдати запаси, то що маю. Ну що ж, народ, цей вантажик вже до Флориди, додому. Іха! Додому завжди настрій є їхати. Це, до речі, їде на Коко Біч. Це недалечко від Орландо. Потім мені 3 години їхати додому, це більш-менш нормальна дистанція. Так що я довольний. Зараз нам швиденько вантажить. Це плита, яка буде використовуватися на будівництві. Так, друзяшки, вже та пора, вже коли трохи пече. Не забувайте водичку потягувати, бо я щось запарився. Ну, зараз якраз обід. Жарко, бляха, вітру нема, як такого. І близько години мене вантажили. Вантажили, я кріпився. Трішечки побігав. За рахунок того, що плита, я завжди часто переживаю, бо останнім часом вони бракують якісь верхні листи, які ти пережимаєш стропами. І я понакидав всі корнер-протектори. Корнер-протектори — це ці пластикові голки. Я понакидав їх багацько, щоб не було вже до мене проблем ніяких. От. Це, до речі, по-американськи ця тирсоплита називається plywood. Хто не знав. Так, з цього ракурсу краще буде. Ще у нас навіть місце залишилось. Тут 7 feet, я кажу, може щось є. Бо зазвичай U-Haul box сюди би вліз такий за пару сотень доларів. Отак от. Отак от у нас все виглядає, все гарно, акуратненько. Всі реально ці от пластикові уголочки використав всі. Але гарно виглядає. Що ви, що ви, що. Бо я одразу себе знімаю максимальну відповідальність, щоб не було ніяких проблем. X-strap кидаю, ви вже бачили, я наголошував на цьому. І все чотенько. І можна їх їхати спокійною душою. Ні за що не переживати. Так, братва, хоч мені ще їхати 427 миль до завтра. Але челендж ніхто не відміняв. Так що сцепили зуби і погнали маслать. Тільки треба спочатку розкочегаритися чуть-чуть. Скакалочкою, напевно.
Все зроблено, все підписано. Товар у нас полетів. Полетів. Трейлер наш пустий. Документи на руках ще раз. Це що значить? Значить, скоро додому. Ла-ла-ла. Хоч я спав сьогодні 3 годинки, але спав біля фірми, спокійненько. І коли додому летиш, воно вже все. Все окриляє. Дома виспався на нормальному ліжечку. Так що ще поприбираю, зараз позамітаю трейлер, бо люблю, щоб все було чисто. Тим паче вже щітка є, і погнав. Так, шановні гості, дорога родина, вриваюся до вас з реальності. <laughs> Свіженький. Перепрошую одразу за те, що коротке відео. Ще тоді не було матеріалу нормального. І, чесно кажучи, деколи просто тяжко щось знімати з моїм графіком роботи. Хто знає, який в мене графік роботи, що я працюю дуже тяжко. І реально деколи просто вигораєш, нема зняти щось цікавого, деколи просто немає настрою і немає нормальної апаратури у Дмитра. Треба вже купити скоро. Треба вже купити, і це вже в процесі. Так що я надіюся і обіцяю вам, що в нових випусках, починаючи вже десь із кінця квітня, буде у нас нова камера, буде у нас нова зйомка. Так що я до вас вриваюся, зараз у нас 11 квітня, я як завжди працюю. Я до вас вриваюся з хорошою новиною, як на мене. Ця новина вийшла сьогодні про те, що федеральна суддя Індіра Талвані, наша подруга ще, тимчасово заборонить адміністрації Трампа скасовувати легальний статус іммігрантів з Куби, Венесуели. Тобто ця програма, яку підпадаємо ми, українці, і це дуже приємно, мене це тішить, бо коли Трамп прийшов, ну, я думаю, що з українців ніхто там сильно задоволений був, але він прийшов і одразу почав такі ламати дрова. Ламати дрова, поставив на паузу нашу програму цю U4U. U4U зараз працює, але формально вона не приймає заявки. Не приймає заявки, тобто вже хтось, хто хоче новий приїхати, 100% вже не приїде. Цю програму United for Ukraine започаткував президент Байден, але ви знаєте, що ж Трамп, він такий хейтер Байдена, і все, що Байден зробив, це все неправильно, це все фігня, і він це все обрізав, скажімо так. В українців в США зараз близько 240 тисяч. І всі вони, так само як я, дуже тривожні із президентом Трампом, бо Скажімо так, твоя невизначеність в цій країні помножилася, скажімо так, не то що в два рази, а в 100 разів. Дуже багато зараз паніки із цим, особливо підливають, як то кажуть, жару міграційні адвокати. Вони говорять, що давайте, робіть якусь там візу талантів, платіть нам бабосики, давайте якусь візу робіть. Але тобі гарантії ніхто не дає. Треба викинути 10 тисяч доларів приблизно, але гарантії тобі скаже, ну, sorry, не прокатило. Не прокатило, не, ну, що таке зробиш? А бабки він свої заробить. Так що надіюся, що щось буде хороше. Ця суддя припинила цю, скажімо так, заборону Трампа. Надіюся, ця заборона якісь породить інші заборони, тобто, можливо, нас і якусь іншу нам форму дадуть, чи нас всіх переведуть на TPS, я не знаю. Це дуже цікаво буде. Але Дональд Трамп — це ще той чудак, я вам скажу. 2 квітня, всі ми знаємо, ви вже бачили, я розкажу, 2 квітня Дональд Трамп ввів просто колосальні тарифи на всі країни. Просто взяв отак і вальнув там, не знаю, мінімально для всіх країн близько 10%, для країни, знаєте, підараші нічого не вів, що досить дивно, для України 10% навіть вів. Для Китаю він просто там, не знаю, він так бореться з китайськими товарами, що наклав на Китай що то близько 104% мита чи що. Але після накладання цих всіх тарифів, цих всіх митів, фондовий ринок в США і всіх, в принципі, країн просто почав валитися. Це могло би бути новою кризою. Новою кризою, якби він вчасно не одумався і не скасував тарифи, поставив їх на паузу. Ще Дональд Трамп мені не подобається як президент. Він такий популіст, нарцис. Оце щось, як якийсь вискочка, знаєте, там в школі. Отакі щось там я, я, я там. Головка от руля, блін. Ну, дійсно, він робить такі кроки, які не притаманні кожному не притаманні президентам. Він, знаєте, як він прославляє свою особистість, а не США. Так, можливо, він хоче зробити щось краще, але щось в нього зараз не виходить. І я промоніторив історію з цими тарифами, і ці тарифи, це така вже ситуація була в історії США не перший раз. У 930 році обвалився фондовий ринок досить так жорстко. І люди почали втрачати роботу. Все це була величезна проблема. І безробіття колосальне, 25-30%. Люди втрачали домівки, бо не було за що платити, жили прямо в палатках. Тоді уряд вирішив, ага, нам треба якось наповнити бюджет.
Ми введемо колосальні мита. І вони тоді ввели колосальні мита, не пам'ятаю, який то був президент, і стало ще гірше. Ще гірше, просто це була економічна криза. Країни в відповідь так само почали вводити свої тарифи, свої санкції. І Америка не могла нічим торгувати. І сталася колосальна проблема в 30-х, 31-х роках на заході США, в Техасі, Оклахома, Небраска, Колорадо. Була Перша світова війна, люди почали масово там, знаєте, освоювати землі. Почали ті всі лісостепи викорчовувати, готувати землю до рілля. Але тут сталася посуха. Посуха перший раз, перший рік, другий рік, третій рік. І оця вся прерія, це так лісостеп називався, яка там була, її не стало. Та трава, яка тримала ту землю, її не стало, і почалися масові пильові бурі. Їх ще називали чорні бурі, які просто все змітали, які змітали той родючий шар землі, просто кружили все. І є спогади там, один хлопчик щоденнику написав, що мама в Небрасці поставила чашку, там, пусту чашку на стіл, через 5 хвилин та чашка була там повна піску. Тобто людям це не давало ці пильові бурі нормально жити, і вони почали масово мігрувати. Це така от одна з масових міграцій в США за всю історію, коли люди почали з цих регіонів, близько 2,5 мільйонів почали переїжджати до Каліфорнії, але в Каліфорнії їх там ніхто не чекав. І для них це були чорні часи, бо там так само безробіття, ти роботу знайдеш, тебе ніяких нема фінансів, бо тебе була іпотека там в Небрасці чи в Техасі, а грошей немає. Коротше, це були тяжкі часи. І Дональд Трамп, не знаю, чи історію знаю, не знаю, але відмінив він ці тарифи, поки поставив на паузу, 90-денну паузу, і побачимо, що далі буде. Але я, чесно кажучи, хвилююсь і переживаю, щоб і в нас в транспортній галузі не було ніяких проблем. Бо зараз в нас якраз починається сезон будівництва. Я вже це відчув. Ставки піднялись трохи на перевезення. Це все ви будете бачити в наступних випусках. Ціни чуть-чуть підскочили, що добре для нас. Ми працюємо від вартості перевезення. Але я не знаю, як відреагує економіка на ці всі тарифи, бо все імпортується, багато що імпортується, особливо з Китаю. А Китай — це зараз ворог номер один в плані така от торгова війна. І якщо не будуть працювати порти, нам буде мало що вивозити. Ну, коротше, це дурдом.
Я переживаю за це, бо, як ви знаєте, ну тут не знаю, тут процентів товару із Китая, ну, мені здається, тут процентів 40, так 100% є. Все з Китая, все робиться в Китаї, бо там є потужності. Цей ланцюжок такий вже випрацьований, що в Китаї дешевше все робити. І воно працювало, але що зараз буде, не знаю. Дональд Трамп не радує, скажімо так, чесно кажучи. Ось, так що, друзі, будемо чекати, нам тільки залишається чекати, наблюдати за цією ситуацією, і ми нічого не можемо змінити. Ну, надіюсь, там якісь нормальні економісти є, які скажуть: Дональд, що ти робиш? Дональд, це все неправильно. І допоможуть йому, скажуть, вернути Америку в нормальне русло. Опа, чек, пацанчик біля мене близько паркується, страшно аж. Щоб зеркало не розвалив, ні, вроді. Почав рухатись вперед. Да. Взяв правильну траєкторію. Добре, що в нього моя машина під цю руку якраз. Окей, супер. Ще Трамп, до речі, не знаю, його будуть за це судити чи ні. Коли фондовий ринок обвалився, він... Що він зробив? Він твітанув, коротше, твітанув в Твіттері, що давайте все треба купляти, все підніметься нагору. І після цієї публікації через пару годин він сказав, що ставить ці тарифи на 90 днів на паузу, і фондовий ринок просто злетів вверх. Ну, не знаю, там все відновилося, коротше, ще більше стало у зв'язку з цим. І його тепер звинувачують в інсайдерській інформації, що його друзі, його бізнес нормально на цьому заробив. Вони повідкривали позицію на викуп. І він сам, чесно кажучи, признався, що він казав, що треба скупляти ці всі акції, все буде нормально. Але, блін, він все-таки бізнесмен, я не знаю. Він сам на цьому нормально заробив, хоча не признається. І такий президент, не знаю, побачимо, що буде, як буде, але мені здається, в першу чергу він буде мати якусь свою вигоду. Да, напевно, він хоче зробити Америку великою, як вона колись була, але треба якісь шукати поступові методи, а не такі дуже різкі, які прям вдаряють по самій економіці США. Бо хто за це буде платити? Звичайно, такі люди, як я, як ви. От, і ціни просто злетять. Я не знаю, чи це надовго, чи не надовго. Зрозуміло, що ця його ініціатива робиться на довгий строк, щоб, типу, вернути виробництво в США, але собівартість роботи в США досить висока, і за того все в Китаї. Так що побачимо, нам залишається чекати, чекати, чекати. Далі буду старатися якось вам теж свою думку ділитися. Я не експерт, але я думаю, що більшість так людей думає. І Є в моїх словах правда і є якась, скажімо так, економічна обґрунтованість моїх слів. Так що будемо чекати, Дональд Трамп не чуди. Все буде добре у нас. Тримаємося. Панове, нарешті, нарешті я на мийці. Мийка називається Blue Bacon. І дивіться, будь ласточка прекрасна моя. Тут аж 6 працівників займаються, миють мою машинку. Мається бути красота, мається бути класно. Що, до речі, по мийці, які ціни? Ціна в мене висока, бо я взяв повний спектрум послуг. Це що? Це класична мийка трактора і трейлера. І я взяв ще, щоб мені диски і баки алюмінієм. Алюміній почистили спеціальною хімією, бо вони там дуже брудні. Я не мив вже, не знаю, місяця 4 чи 5 цієї хімії спеціальної. І я ще взяв, щоб мені понатирали колеса такою чорною. Блін, понатирали колеса, типу як олією. Воно називається, типу, вид мокрих колес. Так що ціна за це все вийшла. Зараз вам скажу, із податком 164 долара, без податку 158. Але сама класична миття машини і прицепа 57 плюс 47, це на 100, 104 долара без податку. О, миючка кипить, коротше. Все миється, все буде гарно. Йо-майо, це красота. Що, запитав я, скільки буде коштувати звичайна мийка без всяких цих додатків. Що тут трактор, трактор тут називають так, тягач. Трактор, трейлер, 112 доларів, 113 з копійками, коротше, буде коштувати така мийка. Чимало, але що зробиш? Та як я миюся там раз в 3 місяці, не знаю, чи 4, ну я маю на увазі про машину, то можна і помити. Так, братва, давайте пройдемося, глянемо нашу машинку після мийки. Ну, скажімо так, і... Блін, ну 4 з натяжкою можна поставити. Я не сильно довольний, бо вони не сильно там натирають особливо. Я думав, що диски будуть просто блищать, а бачите, в них ще якісь темні плями позалишались. На минулій мийці диски просто гарно щоточкою терли, пшикали тим алюмінієм, коротше, і воно було офігенно. Да, зараз бачите ефект такої мокрої шини, ну прикольно виглядає, не спорю, але якось так все воно по-шустрому, якось так все по-похабному. Вроді на тенті немає розводів від грязюки, бо щитками мили, але о, тут почистили алюміній, але блін. Ну блін, ну що вам тяжко це змить, я ж просив все зробити. Коротше, ви зрозуміли. Да, вона стала гарніша, звісно, вона чистіша набагато. Не спорю, як не крути. Все гарно блистить.